Христос створив усе, адже Він Бог всемогутній у тілі. Оскільки Він створив землю, то знає її вік. Тому в Біблії Бог чітко каже, що світ був створений за 6 днів та землі 6 тисяч років. Дехто невірно трактує Біблію, кажучи, раз у Бога один день як 1000 років, отже Він творив світ 6 тисяч років, а не 6 днів. Але це неправда. Адам та Єва були створені в шостий день створення, і після цього був ще день відпочинку, сьомий. Все це були не тисячоліття, а прості дні. Тому Адам прожив 930 років, як і сказано в Біблії. Не 2930 років, які вийдуть, якщо додати шостий та сьомий дні створення, помилково прийняті за 2000 років, і вже тим більше не 3 мільйони років, якщо вважати, що кожен день життя Адама – це тисячі років. Це ніяк не сходиться навіть з фантазіями еволюціоністів, у яких перші люди з'явилися близько 3 мільйонів років назад. Біблія точна, й у 130 років Адам народив сина Сіфа. Сіф у віці 105 років народив Єноса. Єнос в 90 років народив Каїнан. І так далі. В Біблії сказані всі дати та роки. Враховуючи їх, виходить, що Землі близько 6 тисяч років із створення Землі, а близько 4400 років тому був потоп. Наша планета обертається довкола своєї осі. На сьогоднішній день швидкість обертання на екваторі складає 1675 км за годину. Однак вона сповільнюється на тисячну секунди щодня. Тому у нас кожні 1,5 роки є високосний місяць, довший за звичайний на одну секунду. Мало хто знає про це. Отже, раніше Земля оберталася швидше. Якщо їй всього 6 тисяч років, як каже Біблія, тоді немає проблем. У часи Адама Земля крутилася лише трохи швидше, але якщо Землі мільярди років, лише кілька мільйонів років тому Земля крутилася б так швидко, що ніч і день тривали б менше однієї секунди. При такому обертанні, завдяки ефекту Коріолісу, вітри досягали б швидкості 8 тисяч км на годину. Ви думаєте, що динозаври жили 200 мільйонів років тому? Ми знаємо, що з ними трапилося. Їх знесло відцентровою силою. Ні, вони не жили багато мільйонів років тому. Це просто неправда. Існує тисячі наукових фактів молодості Землі, як свідчить Біблія. Пустеля Сахара безперервно збільшує свою територію через те, що гарячі вітри постійно дмуть в один бік і висушують рослинність її краю. З півночі на південь Сахара займає лише 2080 кілометрів.
І ця відстань щороку зростає на 6 кілометрів. Нещодавно вчені на основі вивчення зростання пустель оголосили, що Сахарі близько 4000 років. Але якщо Землі мільярди років, чому немає більшої пустелі? Чому найбільшій з них лише 4000 років? Ми знаємо істину на цей рахунок і віримо, що близько 6 тисяч років тому Бог створив небо та землю. Близько 4400 років тому був потоп. Оскільки важко мати пустелю під водою, найбільшій пустелі має бути близько 4000 років. У підручнику написано, що Ніагарському водоспаду 9900 років. Як вони дізналися про це? Водоспад, розмиваючи ґрунт, постійно рухається назад зі швидкістю 1,5 метри на рік, а нижче водоспаду є ущелина. Його довжина 12 кілометрів. Якщо поділити 12 кілометрів на 1,5 метри, то вийде приблизно 9900 років. Але є сумніви щодо цього. Річка тече на північ, а водоспад, розмиваючи ґрунт, рухається на південь зі швидкістю 1,5 метри на рік. 4400 років тому був потоп. Коли вода стікала після потопу, протягом перших 10 хвилин половина затоки була розмита. Тому 12-кілометровий каньйон утворився за 4400 років. Нещодавно чисельність населення нашої планети перевищила 8 мільярдів людей. 1985 року у світі було 5 мільярдів людей, а в 18 столітті лише 1 мільярд. Населення росте дуже швидко, але Земля чомусь не переповнена. Все сучасне населення Землі може розміститися на четверті площі Одеської області, що складає приблизно 8,5 мільярдів квадратних метрів. На Землі є ще дуже багато недосліджених та незаселених територій. Світ не переповнений. Коли по землі ходив Ісус, на землі жило біля 300 мільйонів осіб. Так ось, за даними графіка зростання населення, все почалося 4400 років тому. І згідно з Біблією, 4400 років тому на землі був потоп, від якого врятувалося всього 8 чоловік. Починаючи з 8 людей, населення Землі може сягнути 8 мільярдів за 4400 років. Так і є, але якщо ви вірите в еволюцію і в те, що людина живе на Землі 3 мільйони років, тоді виникає проблема. За цей час населення має становити 75 тисяч людей на 1 квадратний сантиметр. Тому населення Землі ясно показує, що їй не мільйони років. Бог створив Землю та Всесвіт за 6 днів, та науково доведено, що Землі близько 6 тисяч років. Підписуйтесь на наш телеграм-канал і приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб разом наповнити откровенням цю землю.